Вітаю любителі шахів, грає проти Рук Кіллер. Індія, рейтинг 2001. <clears throat> Сицилійський захист. Ну, я не знаю, що це таке він робить. Атака Гран-прі. Треба буде слона тільки повертати. А, не дає мені повертати. Ну, з іншого боку. А він хоче сюди піти. Ні. З іншого боку нормально. А, чи він сюди хоче? Сюдою. Ну, окей. Буду давити на щось. Буду вибивати кобилу. Так. Якщо дає шах, то король ховається. За пішаком. <clears throat> Ну, заберу. Б'ю тут. Слон G6, слон C3 спочатку. Проміжний ударчик. <clears throat> Треба активну туру розміняти. Далі на e5, мабуть, занесу. Подарунок. Отак. Хоча якийсь F5 там. Назрівають. Так, що це таке? Якщо я взяв, то що? Тут же я тримаю ферзем. Чи так хочеш вдарити? Так, треба щось рахувати, да? Ну, давай просто поки заберу. Чисто так. Щоб був. Угу. Такий. Хіхіт.
Що я взяв, ти мені шах. Я сюди, ти мені шах. Я сюди, якось так собі, да? Можливо, я так можу зіграти, звісно. Шах. Ти закрився просто. Можна. Можна, мабуть, так зіграти. Недурно виглядає. Що б'є, то я б'ю просто. Мені здається, це нормально буде. Що б'є турою, б'ю тут слона. Слон захищає через слона пішака. Важливого. В цьому ідея була. Тут зависло ще, да? Скоріше, ну давай бери, якщо береш. Бери. Б'єш, ну тут, мабуть, заберу. Не дограє, ну окей. Піде, да, в нього тут погана позиція, але ще щось можна було, якісь фінти да придумати. 75 на 83. Не знаю, якийсь варіант. Якийсь варіант. За 4 агресивно суперник зіграв, мені треба було тут зіграти кінь c6. Він просто вперед пішов пішаками. Але насправді не все так погано. У чорних, щоб з ними так поводитись, відразу треба було боротись з активною турою. Я щось вирішив дати спочатку шах. Да, ну і тут проблема, що в нього стоять і ферзь, і король на лінії з турою. Тому все не втримується. І погана позиція в суперника. Да. Ще хороший хід слон c2. Захисний. Ну і тут треба віддавати якби ферзя. Ми б'ємо тут. Ну і тут вічного шаху нема, а ферзь з турою вже якось да виграють.